Емоційна зрада — це не флірт, не переписка, це не випадкове сердечко, це процес. Повільний, підлий, ретельно захований за нічого такого. Це коли ти перестаєш бути його домом, а він твоїм. Бо кожен з вас уже будує новий дім у чужому, у чужому серці. Це коли ти довіряєш свої емоції не тому, з ким живеш, а тому, хто пише, як ти. Ти розкриваєш йому свої слабкості, а вдома закриваєш рот. І найогидніше, ти вважаєш, що це нічого, що це рахується, що ти можеш ділити тіло з одним, а душу з іншим. Так? І залишатися вірною. Зрада починається не з ліжка, а з добрий ранок, не для свого чоловіка. З «мені тебе не вистачає», не тому, з ким живеш, з тиші вдома і вогню в чаті. І не треба говорити, що все не так однозначно, бо все якраз дуже однозначно. Якщо ти не чесна з ним, ти вже не з ним. Якщо твої очі світяться не для нього, ти вже, ти вже з іншим. І коли він дізнається, буде мовчати, бо біль від емоційної зради не кричить, вона просто спалює всередині, розумієш? Ти переспала, ти просто вбила стосунки, акуратно, ніжно, щодня. І навіть не помітила, як зрадила все, що колись обіцяла берегти. Емоційна зрада – це зрада. Повільна, тиха, але дуже болюча.